Всім добрий день! Сьогодні ми будемо знайомитись з виконанням чоловічої стрижки "Канадка". На попередньому слайді ви бачили схему виконання чоловічої стрижки "Канадка". Зараз ви бачите фото, як виглядає саме стрижка "Канадка". Зараз на слайді ми бачимо інструменти, за допомогою яких ми виконуємо цю стрижку, та відповідні якісь відступи, етапи, за якими ми рухаємося при виконанні цієї стрижки. На даному слайді у нас чітко зазначено, де, в якій зоні ми працюємо, або ножицями виконуємо стрижку на пальцях, або за позначкою нам зрозуміло, що виконується тушування волосся за допомогою гребінця та ножиць, або е, зона, яку ми е, опрацьовуємо машинкою для стрижки волосся, а також проміжки, з якими ми е, виконуємо оце зведення волосся на нівець, або виконуємо за допомогою якої насадки. Зараз ми бачимо з вами інструменти, за допомогою яких ми будемо виконувати цю стрижку. Нам знадобляться наступні інструменти. Пеньюар, водичка в нас в пульверизаторі знаходиться, щіточка для змітання волосся, ножиці прямі та філірувальні, машинка, звичайно, для стрижки волосся, гребінець, а також фен та щітка для сушіння волосся. Зараз ми з вами бачимо етапи виконання стрижки. Починаємо ми з обробки скроневої правої зони, виконуємо операцію стрижка машинкою. Зверніть, будь ласка, увагу, що зона, яку ми опрацьовуємо саме машинкою, вона невеличка, невисока. Переходимо на потиличну зону, також працюємо далі машинкою. На малюночку В ми бачимо продовження, що ми переходимо на ліву потиличну та ліву скроневу зони. Далі за схемою позначено виконання стрижки на пальцях за допомогою гребенця та ножиць прямих.
І на останньому малюнку ми бачимо виконання зістригання чубчика, а також виконання окантування стрижки. Зараз ми з вами трішечки згадаємо, що таке операція тушування і для чого вона виконується. Саме операція тушування виконується для створення плавного перехіду від короткого волосся на нижніх периферійних ділянках волосяного покриву голови до довшого волосся на верхніх або центральних ділянках. Тушування застосовують у коротких стрижках. Під час виконання тушування гребінцем ми піднімаємо волосся під певним кутом і на певній відстані від поверхні голови, визначаючи довжину пасма. Операція тушування може бути виконана за допомогою гребенця та прямих ножиць, або гребенця та філірувальних ножиць, або виконання тушування у нас передбачається і прямими, і філірувальними ножицями. Тушування волосся ми можемо також виконувати за допомогою гребінця та машинки для стрижки волосся. Ще одна операція, яка може бути завершальною при виконанні стрижки, це операція зведення волосся на нівець. Таку операцію ми можемо виконувати і машинкою, і гребінцем, або ножицями та гребінцем. Роздивіться, будь ласка, на цих малюночках ми бачимо кут, під яким ми будемо виконувати зведення волосся на нівець. Завжди це кут приблизно сорок п'ять градусів відносно форми голови. Я хочу звернути вашу увагу на даному слайді позначені червоними лініями зони опрацювання стрижки машинкою. На що я хочу звернути вашу увагу? Не завжди так, як за класикою, за підручниками ми будемо рухатись при виконанні стрижки, тож саме сьогодні ми роздивимось той варіант, коли ми для зручності виконання такої стрижки будемо відступати від усіх зазначених послідовностей при виконанні стрижки.
Оскільки ми бачимо на фото зліва дуже невеликий проміжок лінії, на яку ми будемо підніматися при виконанні операції стрижка машинкою, а на фото справа ми бачимо більш високу лінію, тому що ріст волосся дуже відрізняється. Ну, тобто в житті бувають випадки, коли нам потрібно орієнтуватись саме на цю лінію. Не завжди буває така лінія низька росту волосся, як на правому фото. Тому ми для своєї зручності будемо змінювати порядок виконання операцій. При розгляданні сьогоднішньої стрижки я також звертаю увагу на те, що нестандартні випадки в нас дуже часто в житті бувають. І в даному випадку на фото зліва ми бачимо, як відрізняється початок, оця лінія росту волосся на тім'яній зоні, в зоні чубчика, від того, як це може виглядати на будь-кому іншому. На що це впливає? Це буде впливати саме на е, той невеличкий проміжок на тім'яній зоні, яку нам прийдеться сьогодні зістригати. На відміну від зазначених в підручниках послідовностей виконання стрижки канадка, ми сьогоднішню нашу стрижку цей порядок змінимо. Ми почнемо виконувати нашу стрижку не з опрацювання машинкою для стрижки волосся, а саме з опрацювання тім'яної зони будемо зістригати волосся за допомогою гребенця та ножиць. Це буде операція називатися стрижка на пальцях. Саме з тієї причини, що в нас дуже високий ріст волосся на потиличній зоні, нам зручніше буде почати виконати всю форму на тім'яній, скроневих та верхньопотиличній зоні та середньопотиличній, а тоді вже перейти до зістригання оцієї лінії, яку ми будемо опрацьовувати машинкою для стрижки волосся.
Наступним нашим етапом буде робота машинкою для стрижки волосся та гребінцем. Після роботи машинки та гребінця ми будемо переходити до етапу тушування. Тобто ми будемо вирівнювати довжину, згладжувати всі лінії для того, щоб у нас з'явився плавний перехід від зони, опрацьованої машинкою, до зони, яку ми зістригали за допомогою гребінця та ножиць, виконували, тобто операцію стрижка на пальцях. Нашу стрижку ми починаємо від краєвої лінії росту волосся на тім'яній зоні і рухаємося до верхньої потиличної зони. Перше наше контрольне пасмо, і відносно нашого контрольного пасма ми виміряємо довжину наступних пасом. Наступні всі пасма будуть йти на зменшення за схемою стрижки. Всі виконані зрізи ми перевіряємо перпендикулярно вже зрізаному волоссю. І це дуже зручно робити без допомоги пальців другої руки, тільки збираючи волосся на гребінець. І працюємо відповідно правою або лівою рукою, для кого як зручно, і гребінцем. Наступний наш етап стрижки – виконання стрижки за допомогою машинки та гребінця від краєвої лінії росту волосся до вже зістриженої лінії. Зараз ми спостерігаємо виконання тушування волосся та зведення волосся на нівець за допомогою гребінця та машинки.
Для більш якісного переходу від короткого волосся до довгого ми за допомогою філірувальних ножиць операцію тушування ще раз виконуємо. Після виконання миття голови ми виконуємо сушіння волосся феном.